Реєстрація в проєкті БПР ГУРУ не займе багато часу. Натисніть кнопку «Вхід» на головній сторінці сайту. Введіть свою електронну адресу, якою ви користуєтеся. Якщо обліковий запис із цією адресою ще не створено, система запропонує вам натиснути кнопку «Реєстрація». Після натискання «Реєстрація» вам буде показано коротке повідомлення, що на вказану пошту надіслано лист із реєстраційним посиланням. Перейдіть до своєї електронної скриньки, відкрийте лист від БПР ГУРУ та натисніть кнопку «Завершити реєстрацію». Якщо лист не надійшов, перевірте папку «Спам» або «Промоакції». Після переходу за посиланням з листа ви продовжите реєстрацію. Вам слід обрати, який саме функціонал вам потрібен для особистого користування, чи ви представляєте юридичну особу. Цей вибір можна змінити в будь-який момент в налаштування профілю. Зазначте ваше прізвище, ім'я та по батькові. Оберіть спеціальності, скориставшись пошуком. Можна обрати декілька відразу. Натисніть кнопку «Далі». Цю інформацію також можна змінити у власному профілі. Після цього можна повноцінно користуватися системою, наповнювати власний календар подій, знаходити власні сертифікати та створювати освітнє портфоліо.